Радіодиктант національної єдності до Дня української писемності та мови, який припадає на 27 жовтня, щороку пишуть і в Ужгородському ліцеї імені Дойко Габора.
Я, як директор, дуже рада, що в цьому заході ми кожен рік беремо участь. Діти чекають цей день, і в цьому році брали участь 19 наших учнів, котрі хочуть показати їхні знання з української правопису.
На радіодиктант зібралися кращі учні з 8, 9, 10 та 11 класів за бажанням. Учителька української мови і літератури Мар'яна Талайло надає поради. Сама пише радіодиктант національної єдності з моменту його запровадження в Україні.
Поради, щоб сумлінно, грамотно намагалися написати, щоб дотримувалися правил граматики, правопису. Зазвичай тексти диктантів чогось і навчають, і згуртовують нашу націю обов'язково українську. І ми намагаємося і передати цей настрій учням своїх під час написання диктанту.
Школярі діляться очікуваннями.
Радіодиктант пишу вперше. Найтяжче, напевно, буде розділові знаки. Хвилююся трошки, але не сильно.
Восьмикласниця Амелія каже, диктант – нагода підвищувати рівень грамотності.
Я долучаюсь до радіодиктанту вперше. Сьогодні дуже важливий для мене день і цікавий. Але в школі ми досить часто пишемо диктанти, і так як угорською мовою, так і українською. Важкість недавно ще була в тому, що розділові знаки, але багато тренувальних вправ та робіт шкільних допомагають в цьому, і тепер вже набагато легше писати диктанти і отримувати за них хороші оцінки, новий досвід.
Авторка тексту цьогорічного радіодиктанту «Магія голосу» – письменниця Оксана Забужко. Диктував військовослужбовець, поет та музикант Павло Вишебаба.
Твій голос то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. Слухаємо наступне речення. Оксано, Оксано, я чую твій голос, то вітер мені з України приніс. Під це танго й досі танцюють на весіллях,
Цей диктант був середнього рівня, звісно, були і складні слова, а також і легенькі. Як на мене, у мене буде декілька помилок, тому що ми їх ще не брали за правописом у 8 класі. Темп був нормальний, проте було інколи, що трішки спішив.
не підозрюючи, що це фольклор засланчий, гулагівський.
Не до коханої дівчини звернений, а до легендарної співачки Оксани Петрусенко.
Я гадаю, що диктант був досить простим, але було багато власних назв, через що були проблеми із правописом. Але я вважаю, що в мене буде мало помилок, тому що ми брали раніше власні назви за правописом додатково із вчителькою української мови у сьомому класі.
Учителі й учні сходяться на думці, що диктанти корисні, адже це змога поповнити словниковий запас та вчергове згадати правила. Після перевірки радіодиктант обговорюють і розбирають типові помилки.